І полетіли! Вітаю, друзі! 4.5.0. Все спокійно. Це цикл спеціальних репортажів про те, як працює тил на потреби наших військових. І сьогодні ми вам розкажемо, як тренуються оператори дрону. На перший погляд, дрон – це суто цивільна штука, яку використовують, скажімо, в логістиці, на телебаченні або під час якихось рятувальних операцій. Однак в умовах війни оператор дрону – це одна з найзатребуваніших професій, адже дрон – це очі для військових. Дрон – це можливість завдавати точних ударів по позиціях ворога. Дрон – безпілотний літальний апарат, скорочено БПЛА, військового чи цивільного призначення, різновид військового робота. Дрон з англійської мови перекладається як трутень, однак цих пташок такими складно назвати, адже відпрацьовують вони повсякчас на 101%. Це мобільний автономний апарат, запрограмований на виконання конкретних завдань, здебільшого потенційно небезпечних для людини, або ж виконує пласт роботи, значно заощаджуючи витрати людини. Дроном можна назвати будь-який безпілотний літаючий апарат, який керується дистанційно. Найпоширенішим його різновидом є квадрокоптер, який має 4 пропелери. Дрони можуть літати на різній висоті, на різну відстань і проникати в такі закутки, куди людині ніколи не дістатися. Чимало залежить від виробника та функціоналу. Стартують пташки за ціною від $300 США. Такі дрони, зокрема, пропонує китайська компанія DJI, найдоступніша модель котрої DJI Mini SE. DJI Mini SE, вартість $309 США. Ну а найдорожчий серійний БПЛА RQ-4 Global Hawk оцінюється в 140 мільйонів доларів. Вартість його розробки становила понад 14 мільярдів доларів. Для порівняння, розробка нігерійського дрона «Гульма» і навчання 15 операторів уряду Нігерії стали лише в 3,5 мільйони зелених. RQ-4 Global Hawk, вартість 140 мільйонів доларів США. Однак дрон сам по собі – це лише розумний механізм, оснащений сучасним начинням. У будь-якого дрона, хоч дешевого, побутового чи дороговартісного, армійського, має бути оператор або й навіть цілий центр управління. Вже від цих хлопців в комбінації з технічними характеристиками БПЛА залежить результативність місії. Тож якими особистими якостями має бути наділений оператор дрона? Швидка реакція, аналітичні здібності, стресостійкість, уважність, спритність та винахідливість, досвід.
На тренувальній базі воєнізованого підрозділу Нацполіції штурмової бригади «Лють», яка є складовою гвардії наступу, щодня і впродовж останніх місяців хлопці також вчаться спритно і вправно керувати дронами. Вони розуміють, що напрацьовані навички та досвід тут неодмінно стануть в нагоді, там, в бойових умовах. Оператор такого дрону в середньому вчиться приблизно 10 днів, ще краще місяць. Однак інструктори кажуть, що якщо людина талановита, бієць талановитий, має хист до цього, то може опанувати дроном навіть протягом дня. А скільки знадобилось часу тобі, чому ти обрав саме цей фах?
Мені сподобався саме дрони, була можливість піти, я вибрав саме це, бо було натхнення. Вчився я недовго, більше теорії, ніж практики.
Я так розумію, що 4 місяці досвіду – це вже, в принципі, можна тебе практично професіоналом назвати.
<laughs> Та не думаю. Я думаю, що є багато інших людей, які більше знають, чим я, але це 4 місяці досвіду, це саме не тут, а там.
Чи можна говорити, що от наш проект називається 4.5.0, все спокійно, це означає, що в тилу зараз іде клопітка робота, всі готуються для того, щоб на фронті було легше. Чи, за твоїми спостереженнями, чи так це, чи справді, от, зокрема, по твоєму напрямку фахівців по дронах, їх чимало, і вони, в принципі, звитяжно працюють над собою?
Та надіюсь на це, що всі вивчаються, здобувають якихось нових знань, і це, звісно, допоможе.
Такий Мавік, яким вчаться оперувати хлопці, є найпопулярнішим серед бійців. Мавік 3, він більш стійкий до систем радіоелектронного перехвату ворога. Цей засіб розвідки ураження цілей супротивника є тактичного рівня дрон. Його зазвичай застосовують для коригування артилерії на позиціях ворога, в розвідці, ураження окопів та бліндажів, дозволяє нищити російську техніку та піхоту. Зазвичай оператор дрону послуговується групою прикриття, але може працювати і в одиночному режимі. Якою є мотивація особисто для тебе? Адже у кожного бійця, практично у кожного українця є свій якийсь досвід. Хтось пішов на фронт, хтось, можливо, загинув, бо був поранений. Чи є такі знайомі в тебе? І чи є це для тебе мотивацією?
Для мене мотивація – це сім'я, також є друзі, які загинули, на жаль. Ну, і те, що вони зайшли до нашої рідної землі.
Дрони – це розхідник, часто густо вони губляться, блокуються або нищаться ворогом, а тому дуже важливо всім нам підтримувати військових, збирати кошти, донатити. Практично від початку широкомасштабного вторгнення, щоб посилити українську армію та зберегти життя тисяч військових, через застосунок «Дія» Генштаб ЗСУ, Мінцифри і платформи United 24 започаткували проект «Армія дронів». В один клік можна задонатити 100, 500, 1000 чи 5 тисяч гривень. Тисячі українців від початків долучилися до такої ініціативи.
Mavic 3 має можливість скидати боєприпаси, ну, зокрема гранати, воги. Наскільки це, скажімо так, небезпечний пристрій для ворога в умілих руках?
Ну, якщо попадаєш в ціль, то можна і задвохсотити.
Це складно?
Ну, не дуже.
Не задвохсотити, а попасти в ціль.
Так, <laughs> вірно. Не дуже складно і не дуже легко. Треба враховувати багато інших речей. Тобто не просто взяв, підлетів і нажав кнопку.
Ну, в чому нюанси полягають? Це треба розумітися там у напрямку вітра, сили вітра. Ну, от від чого залежить, скажімо так, фах і якість знання оператора дрона?
То, звісно, і сам вітер, та все що завгодно може бути. Той самий РЕБ може заглушити в будь-який момент. Тобто це залежить вже все не тільки від оператора, а й від погодних умов і від тієї сторони.
Актуальність питання з розумінням та заповзятістю одразу підхопили вітчизняні розробники. Нині в Україні працюють десятки компаній, які розробляють і виробляють дрони для ЗСУ. Серед найвідоміших майлтек компаній Аеродрон, Чорний Ворон, UA Dynamics, Spytech, Укрспецсистемс, Девіро, Авіаційні системи України, Атлон Авіа, AirLogic, Укрджет. Практично в кожній команді виробників постійно шукають фахових інженерів, програмістів, механіків, які вміють працювати з двигунами, інженерів, фахівців з освітою в авіаційній галузі, hardware, software, розробників, які розуміють на хмарних технологіях. Деякі вітчизняні дрони можуть летіти зі швидкістю в 180 км на годину, а його собівартість становить від 700 до 1500 доларів. Це не співмірно із ціною літака, відтак має високу КПД та ефективність. Виробництво, скажімо, дрона «Панішер» було суворо засекречено. Нині ж відомо, що птаха має електродвигун, який забезпечує тихий хід і може перебувати в повітрі до 3 годин. З повним боєкомплектом важить 7,5 кг, має розмах крил 2,2 метри. З легкістю може виконувати бойові завдання в радіусі близько 45 кілометрів. Всі дрони різні, адже мають конкретне призначення. Деякі оснащені гіростабілізованою камерою, навіть дороговартісним тепловізором. Дрон Sparrow, скажімо, цікавий тим, що максимально короткий час, за 15 хвилин, готовий до застосування. Деякі моделі, як Shark, злітають за допомогою катапульти, сідати можуть із парашутом, а в повітрі перебувають до 4 годин. Одні, такі як, скажімо, Mavic 3, вартують близько 100 тисяч гривень, інші БПЛА, як Сайконі або, які ще називають Лелека 100, мають цінник у 140 тисяч доларів. Однозначно, ця царина має неабиякі перспективи розвитку і є потенційно цікавим напрямком для обдарованих українців.
Функціонал сучасних БПЛА. Дрони обладнані камерами як для спостереження, так і фіксації, які дозволяють бачити речі з висоти польоту. Дрон має вбудований контролер польоту, який підтримує його стабільність. Дякуючи модулю GPS, дрони вміють літати автономно. Дрон має чимало зручних і корисних режимів. Стеж за мною, як приклад. Функція втішить представників активних видів спорту. Аеророзвідники Сил спротиву України від початків широкомасштабного вторгнення росіян в Україну демонструють неабиякий хист та майстерність у знищенні живої сили і техніки ворога за допомогою саме безпілотників. Вони є складовою армії дронів. Дякуючи дронам, наші захисники проводять ретельну розвідку, аби врешті знешкодити чималу кількість техніки і живої сили окупаційного війська. Щоправда, поки вітчизняні виробники не можуть задовольнити всі запити військових, а тому доводиться застосовувати дрони китайського виробництва. І в цьому проблема. Китайські дрони мають системи кодування. Ці коди ворог може отримати напряму з того ж самого Китаю. Отже, українські БПЛА актуальні як ніколи. Для того, аби опанувати азами керування безпілотника, поруч має бути грамотний досвідчений інструктор. Потрібен не лише час, але й бажання. Вартує така птаха, як ми наголошували, близько 100 тисяч гривень. І при цьому дрони є розхідним матеріалом, адже нищаться ворогом. Тому так важливо забезпечити потреби наших військових і в цьому напрямку. Чи готовий ти безпосередньо з навчальної бази, де ми зараз перебуваємо, вже рухатися десь на схід, на лінії зіткнення? Чи готовий ти морально і фізично, і практично?
Морально готовий, але треба ще вчитися не тільки мені, а й іншим хлопцям в моїй групі, в моєму відділі.
Ти готовий їх навчати, ділитися досвідом?
Так, ми кожен друг другу ділимося досвідом і навчаємось. 4.5.0, все буде спокійно, все буде нормально.
Що ж, ну а підсумовуючи все сказане і побачено, робимо важливий висновок. Якщо ви не в ЗСУ, то ви маєте робити все для потреб ЗСУ. Якщо ви напередку чи в тилу, ви маєте бути на своєму місці. Скажімо, оператор дрону опановує дроном. Військові воюють, але військові так само і щодня 24/7 проводять бойове злагодження на полігонах. Волонтери волонтерять, ну а хлопці, які знаються ось на таких чотириколісних, перероблюють авто для потреб Збройних сил, для ТРО, для прикордонників, для нацгвардійців, для того, щоб ці чотириколісні відпрацьовували на всі 100%. До речі, це і буде одна з наших наступних тем. Ми покажемо і розкажемо, як готуються авто для фронту. Це проект 4.5.0. Зустрінемося наступного тижня.